Кров – це життя. Твердження, що не піддається сумніву і, на превеликий жаль, не викликає у нас ніякої реакції, аж поки не виникає ситуація, коли ця кров – це наше життя, життя наших близьких чи друзів. Напевне, в момент пошуку донора чи донорської крові люди назавжди позбавляються легковажності в цьому питанні. Сьогодні заклик здавати кров лунає активніше, ніж зазвичай. Потреби у донорській крові зросли. Вирішуємо з'ясувати, чи збільшилась кількість донорів. Коростенська філія Житомирського обласного центру крові працювала в звичайному режимі. Суб'єктивно, бажаючих здати кров дещо більше, ніж зазвичай. Наше припущення підтвердили медики. Кажуть, працюють в режимі нон-стоп. Лікар-трансфузіолог Надія Баязідова знайомить нас з кількома донорами зі стажем. Почесний донор України каже, що почав здавати кров випадково. Друзі попросили.
Потрібно було друзям попрохали, а потім вже зрозумів, що це справа почесна. Комусь, може, дійсно врятує життя.
Взагалі, скільки ви разів здали кров?
Ну, вже разів, мабуть, шістдесят.
шістдесят. Ну, приблизно два рази на рік.
Ну, частіше. Ну, якось було в мене період, що я зовсім не здавав. А потім знову пішов. Кожні два місяці десь п'ять-шість разів на рік.
Добре, от чому не здавали і чому знов прийшли? Що, що знов друзі?
Ні, вже не друзі.
А що?
Ох, мабуть, вже потреба внутрішня.
Ще одна донор, медична сестра міської лікарні, також почесний донор України, підтверджує тенденцію. Донором вона також не планувала ставати. А скільки взагалі разів ви здавали кров? Ви рахували?
Ні, не рахувала, але більше десяти разів кров, а плазму багато.
Ну, багато це.
Разів, більше тридцяти разів. Чому почала здавати кров? Я працюю в такій сфері, що постійно доводиться бачити людей, які потребують нашої допомоги. Ну і поштовхом стало хворі люди.
Тобто комусь необхідно, конче необхідна була кров.
Комусь необхідно, так, так, так.
Надія Баязідова каже, що серед медиків донорів значний відсоток, адже неможливо залишитися глухим до людської біди.
Я здала кров біля двадцяти разів за ці роки, плазму також разів двадцять-тридцять я і не рахувала. А наші лікарі, завідуюча відділенням терапії Войтюк Наталія Володимирівна, наш донор, ендокринолог, лікар наша Ірина Анатоліївна, у нас лор-врач Олександр Олександрович, донор. Тобто зараз у нас зам головного лікаря Вигивський Олександр Миколаївич, він має першу резус-мінус, резус негативна. І не один раз його кров врятувала життя, тому що він здав кров більше разів двадцяти.
І він свою дружину залучив до цього. Оксана, медсестра травматологічного відділення, також донор. У нас прямо сім'ями.
Список можна продовжувати, так?
Да, лікарів чоловік двадцять, медсестер біля ста на протязі цих років, санітарочок теж, також десь більше ста.
За час, що ми спілкувались, надійшли нові донори. Хтось у черзі на обов'язкові аналізи, а хтось чекає, коли настане черга здавати кров. Все відбувається чітко і швидко. На руку накладається джгут, голка входить у вену, кров наповнює пакет на вагах, крові здають чотириста п'ятдесят мілілітрів і всього раз на кілька місяців. Проте процес триває з десяток хвилин. Плазму можна здавати значно частіше, та процес більш довготривалий. За спостереженнями, більшість здає плазму. Ситуацію по місту коментує Анатолій Загородній, лікар-трансфузіолог Житомирського обласного центру крові, який на час відпустки за відділенням Анатолія Камінського виконує функції лікаря, перевіряє тиск, з'ясовує все необхідне про самопочуття.
На даний момент філія забезпечена всіми необхідними компонентами крові в достатній кількості і забезпечує не тільки саме місто Коростень, але й прилежащі райони, такі як Овруцький, Народицький, навіть Олевський район, міська лікарня приїздить, коли в них виникає потреба в компонентах і препаратах крові.
Яка цінність цього вчинку здати свою кров?
Цінність, скажімо, скажімо, подвійна. Є та, що для суспільства, для хворих людей, і цінність тому, що людина для себе також робить велику користь, коли кров обновляється, організм тренується на випадок якихось екстрених випадків, скажімо, травми, то людина, яка раніше була донором, набагато легше переносить втрату своєї крові, ну, не дай Боже, якийсь випадок, то, скажімо, трагічний, і втрата крові велика виникає. То ці люди треновані і набагато легше переносять втрату особистої крові.
У підсумку коростенці мають активну позицію і в цьому питанні. Для здорової людини, якщо їй, звичайно, більше вісімнадцяти і менше шістдесяти років, вона не вагітна і важить понад сорок кілограмів, немає жодної причини не стати донором. Причина ж за досить вагома – врятоване життя. Погодьтеся, серйозний аргумент.